Привет, друзья! Сегодня мы будем играть в скричи.
Розкажи, що в тебе за скрічери.
Скричи это коняка. Эм,
А інший?
я ничего я не знаю, как его зовут.
На що він схожий тобі, папа?
На птеродактиля.
Птеродактиля.
Все вірно.
Ану, покажи, з- збери їх, як вони збираються, покажи.
Скри. Еще такую красную кнопочку нажим, шакиваешь, то один скричи готов.
Один скрічер уже готовий. В тебе здорово вийшло достатньо швидко. А інший скрічер це кінь, правильно?
Да.
Кінь-трансформер. Нічого собі, це тобі вдалося зібрати ще швидше. Який тобі більше подобається?
Вот этот.
Ось. Ось цей.
Да.
Дуже гарний. Каже, всі підписуйтесь на мій канал.
Все подписывайтесь на мой канал. Сегодня с вами был Максим.